І Трамп нарешті президент. Але я виїхав, типу, в минулому році в липні. Так що да, ухилянтом бути завжди треба. І загалом думаю, що Україна частину земель все-таки віддасть.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас субота. На годиннику у нас 11:20, 11:35. Падає нам замовлення по Uber, але за готівку. Готівку я не беру. Трошки важко починати працювати, тому що я майже 2 тижні взагалі не працював. Трошки так захворів грипом. Зараз в Польщі вірус, багато людей хворіє. Я також лежав дуже довго з температурою, кашель, звертався до лікаря, робили мені там типу аналізи на ковід, але показало, що грип типу А. І сказали, що зараз в Польщі багато хто хворіє. <clears throat> Тому ось такі діла. В планах в мене сьогодні зробити, не знаю, десь злотих 600 планую зробити. Ну, але, як завжди, я планую одне, а виходить зовсім інше. Тому чекаємо на перше замовлення і виїжджаємо з Пшеполя в центр кудись. Свята всі, в принципі, пройшли, тому я маю надію, що в цю суботу якби не буде великих пробок, тому що, хто пам'ятає, перед Різдвом, перед Новим роком, субота це був повний треш. Дуже великі пробки були постійно, особливо біля галерей, там Магнолія, туди взагалі неможливо було заїхати. А зараз маю надію, що буде все так лайтово. Тому чекаємо на перше замовлення. А ось і перше замовлення. 27 злотих за 13 кілометрів. Недовго довелося чекати, тому їдемо за Агнєшкою. Dzień dobry. Завершуємо поїздку з Агнєшкою. Вийшла вона у нас 26. 26 злотих за 12,5 кілометрів.
Друзі, хто хоче спробувати себе в taxi, або хто вже працює в taxi і не задоволений умовами свого партнера, хочу порадити вам партнера Нова Партнер. Партнер працює в таких містах, як Wroclaw, Варшава та Легніца. Партнер має найвигідніші умови співпраці в Польщі, також в наявності дуже багато автомобілів гібридів на газу в дуже гарному стані, вже підготовлені для роботи. Звичайно ж, можна працювати на власному автомобілі. Тому звертайтеся за посиланням в описі під відео, впевнений, ви будете задоволені. Впало замовлення по болту від Євгенії. Замовлення на 32,90.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Так, завершуємо поїздку 32,90 з Євгенією. І в нас вже висить наступне замовлення від Данила. І поїдемо ми на Магнолію. Що не дуже хотів би я робити це в суботу. Ну, не люблю я їздити в суботу на Магнолію. Ну, але що робити? Треба заробляти, треба щось возити, а перебирати особо і немає чим після Нового року. Тому якось так. Добре. Привезли Данила за 29,50 на Магнолію. Падає ще одне замовлення, знову ж таки по болту, 29 злотих. Що хотів сказати, блін, дивлюся в різних чатах там і блогерів з Варшави, з Лодзя, у всіх є якісь бонуси, я не можу зрозуміти, звідки їх всі беруть. Всі виконують якісь бонуси. Щось я взагалі, чи це у Wroclaw немає бонусів, чи це взагалі у мене просто їх немає. Можливо, ще, до речі, мені здається, що може не бути бонусів у мене через те, що в мене, ну, на Uber, наприклад, в мене партнерський же ж аккаунт. Можливо, через це якби немає бонусів, а бонуси дають просто якби водіям. Для мене це трошечки, якщо чесно, не зрозуміло. На Болті зараз є бонус, але там у мене скільки, 45 злотих за 12 поїздок. Я вважаю, це взагалі не бонус. І, ну, робити такі бонуси, це, м'яко кажучи, треш. 12 поїздок, щоб отримати бонус за 45 злотих. І це треба робити 12 бонусів там за якийсь час, не пам'ятаю за який. І щоб їх зробити, ну це треба, ну, по суті, брати все підряд. От реально брати все підряд, там і по 10 злотих, і за готівку, щоб встигнути зробити ці 12 поїздок за 45 злотих бонуса. Ну, так собі, так собі.
Я в таких бонусах не приймаю участь. А на Uber взагалі в мене немає. Вже, та ну я не знаю, вже напевно з рік у мене точно не було ніяких нормальних бонусів. Були там якісь на Новий рік, типу там теж пару поїздок зробити, але там теж копійки. Можливо, це всі за ці бонуси і кажуть, там оці, що там 20-30 злотих, але я не бачу сенсу їх взагалі робити, якщо чесно. Можливо, я помиляюсь, тому що мені також дуже багато пишуть в особисті повідомлення, що, точніше, раджуть мені взагалі не перебирати, а брати все підряд і типу, я здивуюсь від того, наскільки в мене збільшиться мій прибуток, ну, за цілий тиждень. Ну, не знаю, не знаю. Якось брати все підряд взагалі, ну так собі також ідея. Але, можливо, я колись спробую просто брати реально все підряд, щоб там не падало, так просто брати і все. Єдине, що може, ну, в плані того, що подачу там не більше там 3 кілометрів подачу робити, тому що, ну, все підряд брати також. Там є такі подачі, буває, попадаються по 10 кілометрів, ну, їх брати, ну, це прям взагалі треш.
Dzień dobry.
Добре.
А skąd jesteście?
З України.
О, ну це добре. Я теж. А звідки?
З Кривого Рогу.
А, я з Тернополя.
Давно тут?
Ну, вже більше півроку. А ви, напевно, ще більше.
Я так.
Мені ж стало цікаво, а скільки людей з Тернополя або з України є в Польщі? Я про це ніколи не мислив.
Та, мабуть, багато.
Ну так. Але їх так багато поїхало, що ніхто навіть не знає, скільки є основна кількість людей.
А ви вчитись приїхали чи робити?
Я загалом приїхав сюди, щоб, не знаю, щось нове спробувати. Загалом. Але так, буду вчитися. У мене ще був варіант, типу, поїхати в Віслу, але занадто далеко, немає якихось відомих університетів або такого. Я от такий замислився, коли замовив taxi. Це ж скільки ж таксисти беруть людей за день.
Ну, дуже багато.
Ну так. Але це моя, по суті, друга поїздка на taxi.
Тут, у Wroclaw?
Загалом.
А, загалом.
Перша була туди, а зараз назад.
Ага.
Це автомат чи механіка?
Це автомат.
Ну я такого ще не бачив.
Це якого? Автомата?
Ну ні, такого автомата, а то я бачив.
А.
Не знаю.
Для мене то просто незвичний автомат. Але може, то для пріусів нормально.
Так, ну, воно при всіх у всіх так.
І Трамп нарешті президент. Я і загалом думаю, що Україна частину земель все-таки віддасть. Бо я поки що не бачу такої можливості, щоб якось Трамп зробив так, щоб щось змінити. Але ж наші вроді би Курськ тримають, так що може буде обмін. Але я виїхав, типу, в минулому році в липні. Так що да, ухилянтом бути завжди треба. Я не думаю, що багато хто вернеться. Знаючи, скільки моїх знайомих поїхало. Ну, які молодше мене і трохи старше мене. Я не впевнений, що хтось вернеться. Ну, але я повернусь. Сподіваюсь. Але добре. Тоді дякую за паузу.
Вам також дякую. Тут так беремо?
Ну так, тут. Так що, до побачення.
До побачення. Цікавий такий пасажир. Так, завершив поїздку ще одну з Нікола. Вийшла вона в нас 5 кілометрів, 18 хвилин їхали, 29,90. Поки що Bolt нормальні замовлення дає. Заходимо в Uber. І знаходимось ми також біля Wroclaw. Ось така велика галерея. Не знаю, чим посипають дорогу у Wroclaw, якими там реагентами чи ще щось. Але дорога, блін, ну реально дуже слизька. Ось, щоб ви розуміли, на вулиці, ну, в принципі, більш-менш сухо, а на дорозі реально слизько. Таке, знаєте, ніби по якомусь маслу їздиш. Реально. А якщо трошки дощ припаде, то взагалі дуже-дуже слизько. І це при тому, при всьому, що в мене, ну, досить хороша резина стоїть зимова, і все одно дуже-дуже слизько. Не знаю, чи резина така погана, чи реально така хімія, ну, такою хімією сиплять на дорозі, що просто треш. Так, 3,2 кілометри. Ну, візьмем, добре. Таке замовлення від Томаша. З Uber виходимо. Добре. Добре.
Так, завершуємо 21,88, 5 зірок. Це в нас вийшло за 3,2 кілометри і 11 хвилин ми їхали. І хочу сказати, що я трошки перебільшив з тим, що <laughs> зробити сьогодні 600 злотих. Тому що в нас на годиннику зараз 15 годин 18 хвилин, а в нас на Uber 42 злотих, а на Болті 91. Тобто в нас 130 злотих за весь цей час. Про які 600 злотих може йти мова, не зрозуміло. Ще й Болт, як завжди. Заходимо сюди, дивимось. Була оплата за анулювання, це я приїхав на місце. І якраз коли я приїхав і нажав, що я на місці, пасажир анулював замовлення і мені впало 10 злотих. Але потім зразу ж вони ці 10 злотих повернули. Зараз написав техпідтримку, не знаю. Зараз подивимося, що вони мені відпишуть. І так, відписав мені Болт з приводу тої десятки, що вернули. І написали, що так, вони признали те, що це щось було зв'язано з якоюсь помилкою, що вони самі вернулись до пасажира ці 10 злотих. Вернуться вони мені 10 злотих 3 числа. Якщо я погоджуюсь, щоб мені вернули 10 злотих, то я маю натиснути так. Ось якось так я вернув. Але ще також треба їм дуже багато писати, щоб зв'язали з працівником якимсь. Тому що перші 4 повідомлення це просто відповідає робот. І так, друзі, все ж таки вижав я 600 злотих. На годиннику в нас зараз 2 години 40 хвилин ночі, звичайно ж. Я працював не весь цей час. Не пам'ятаю, скільки я там почав, або в пів дванадцятої, або в першій, от, якщо чесно, не пам'ятаю. Ну, нехай буде, наприклад, 12. Я відпрацював до 6, це 6 годин. Потім я поїхав перекусити, відпочити. І в 8 я виїхав ще раз. Це виходить там 6 годин і плюс потім скільки там 9, 10, 1, 12, час, 2. Ну і зараз майже третя. 7 і там 6, 13 годин. Заходимо в калькулятор. Я зроблю скрін, тому що завжди показую вам на камеру, а воно, ну, нічого не видно. Рахуємо. Так, Uber в нас 325 злотих.
Bolt. Після нуля у нас 57 злотих. І плюс до нуля у нас було 220. Плюс 220. 602 злотих вийшло, і ділимо ми на 13 годин. 46 злотих на годину вийшло. Але я хочу сказати, що це, ну, реально режим пилісос. Все підряд, кілометраж взагалі просто космос. Так що ось така зміна, я в принципі цьому дуже радий, тому як я взагалі майже 2 тижні не працював, а просто сидів з температурою вдома. Тому якось так, не хворійте, бажаю вам чемних пасажирів, щоб ваші автівки не ламались, дуже багато каси. Ну і всім удачі!